Ось дивіться, бачите, збереглась така чудова колекція спортивних значків. Що тут у нас є? От бачите, м, Динамо Київ, Динамо Київ, Спартак Москва. Такий значок. Нагадує про те, як кияни били спартачів. Ну і далі от теж, знову ж таки, от бачите, Динамо Київ, Спартак. вісімдесят дев'ятий рік, от, е, до кожного матчу киян з Спартаком, м, важливого матчу, там, кубок, наприклад, або чемпіонство, випускався, випускалися такі значки. Ну, от просто Динамо Київ. М, Так, Динамо, Динамо. Що тут у нас іще от з футбольних? Футбол дивимося. От ціла м, серія значків. М, Бачите, Арарат Єреван, Шахтар Донецьк, Ворскла Полтава, є от навіть ЦСКА. Далі футбольний клуб Пахтакор. Пахтакор. М, Ну, до речі, з Пахтакором, ви пам'ятаєте, там була трагічна історія. Команда під час перельоту в Мінськ літак розбився. Розбився над Дніпропетровською областю. Помилка була харківських диспетчерів. Да. Ну, дивимося далі. От теж унікальний е, значок сто матчів Олега Блохіна. сто матчей за зборною СССР. Так. М, Що тут ще цікаве? Що ще цікаве? М, Так, ідем, ідем. Хокей. Ну, тут є, <laughs> це не значок команди «Спартак», це значок п'ятдесят років спортивному товариству «Спартак». Воно, до речі, досі існує. Ну, там розряди в нас є. Ось, до речі, тут цікава підбірка. Е, Це значки ГТО. Готов к труду і обороні. Е, Їх були різні варіації, але мається на увазі для людей різного віку, різних ступенів, перша, друга, третя.
І отут значки розрядів. От легка атлетика. Другий розряд, третій розряд, ще другий розряд. Ось пам'ятна медаль мотобольний клуб «Колос». Мотобольний клуб «Колос». А тут от є от радянська медаль, це срібна медаль чемпіонату України з мотоболу. Теж така унікальна річ. Ну, не знаю, що ще тут може бути цікавого. Ну, от стадіон «Колос», суддя, Полтава суддя. От якась е, медаль за третє місце в Спартакіаді. Ось, бачите, обласна федерація, Полтавська обласна федерація футболу. Да. Що тут значок? Суддівський значок. Ну, не знаю. Можливо, щось ми пропустили, то хай хтось, хай хтось доповнить, хто побачив щось цікаве в цій колекції. І пишіть, пишіть, пишіть. Якщо якісь значки ви хочете роздивитися поближче, детальніше, ми повторимо цей наш сюжет.